Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійний секатор. Даний секатор ідеально підходить для обрізки фруктових дерев. Завдяки своїй гостроті він забезпечує чисті та точні зрізи. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним навіть при частому використанні. Ергономічний дизайн підвищує комфорт під час тривалої роботи в саду. Дані секатори забезпечують надійну роботу для підтримки здорових та квітучих рослин. Пропонуємо до вашої уваги сильний магнітний браслет для інструментів. Даний браслет призначений для зручного доступу до гвинтів, цвяхів, гайок, болтів та свердел. Завдяки вбудованим потужним магнітам цей браслет надійно утримує невеликі металеві предмети. Регульований ремінь забезпечує зручну посадку на зап'ясті, надаючи легкий доступ до інструментів та аксесуарів. Компактний дизайн робить його практичним органайзером. Він чудово підійде як для професіоналів, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги набір шестигранників. Дані ключі виготовлені з міцної сталі, завдяки якій будуть довговічними та точними. Ергономічний дизайн забезпечує зручне захоплення для зручності використання. Набір дуже універсальний, тому підходить для різноманітних застосувань. Незалежно від того, чи є ви професійним механіком, чи просто любителем D I Y, цей набір стане зручним доповненням до вашого набору інструментів. Пропонуємо до вашої уваги електричні секатори. Даний секатор ідеально підходить для обрізки фруктових дерев. Завдяки своїй гостроті він забезпечує чисті та точні зрізи. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним навіть при частому використанні. Ергономічний дизайн підвищує комфорт під час тривалої роботи в саду. Дані секатори забезпечують надійну роботу для підтримки здорових та квітучих рослин.
Пропонуємо до вашої уваги плоскогубці для ізоляції дротів. Це універсальний інструмент, який підходить для широкого діапазону кабелів. Завдяки саморегулюючій конструкції він вміщає дроти різних розмірів. Вбудований різак забезпечує точне різання кабелю. Ідеально підходить для електриків, техніків та ентузіастів D I Y. Ергономічний дизайн забезпечує комфорт при тривалому використанні. Покращіть свій набір інструментів за допомогою плоскогубців для ізоляції дротів.